Друзі, всім привіт! Я радий вітати вас на моєму каналі. Ще в одному з воєводств Польщі можна отримати фінансову допомогу для біженців з України, які зараз знаходяться в Польщі. Отож, друзі, фонд «Фундація» надає допомогу біженцям з України. Польський центр міжнародної допомоги розпочав прийом заявок для отримання біженцями з України, які проживають в Люблінському воєводстві, фінансової допомоги від УВКБ ООН та інших партнерських організацій. Отож, друзі, заявку можна подати, якщо ваша родина ще не отримувала фінансової допомоги від УВКБ ООН і фонду «Фундація». Також, якщо ви не були зареєстровані в системі УВКБ ООН. Також, принаймні, одна людина з вашої родини перетнула кордон після 24 лютого 2022 року. У вашій родині є принаймні одна людина старше 18 років і ваша родина проживає у Люблінському воєводстві. Друзі, отож, в опису під цим відео я залишаю два посилання. За першим ви самостійно реєструєтесь в анкеті реєстрації. І також пам'ятайте, що реєстрація не означає, що автоматично ви отримаєте цю допомогу. Друге посилання, якщо ви з певних причин не можете самостійно заповнити анкету, тоді фонд «Фундація» може зв'язатися з вами по номеру телефону і вам допомогти. Ось такі, друзі, добрі новини для українців. До зустрічі!